Ігровий роутер? Це що, типу начепили R G B і тепер він типу ігровий? Ніт, друже. Роутер Acer Predator Connect W шість X – це роутер з підтримкою технології Intel Killer, що дозволить на льоту оптимізовувати твій трафік та пріоритизовувати саме ті пакети, яким важливо прийти якнайшвидше. Наприклад, трафік твоєї онлайн-катки. Бо не знаю, як тобі, а мені все одно, якщо годинник на смарт-холодильнику оновиться на секунду пізніше. А от в рейтингу Counter-Strike два кожна наносекунда важлива, особливо під час сутичок раз на раз. Тож, щоб всі були задоволені, ми виставимо пріоритет. П К з грою на першому місці, телевізор з трансляцією футболу на другому, а планшет з Ютубом, ну, наприклад, на третьому. Бо там головне наявність контенту, а не те, чи він завантажиться моментально, чи через дві секунди. Ну і насправді в ньому нема R G B підсвітки, він просто крутий. Тож, якщо тобі цікаво, переходь за посиланням та дивись повний огляд. Па-па!